Роман Сергійович, добрались до майданчика. Да, Ромашка? Прикольно якось. Всюди, по всьому місту <laughs> болото, а тут е, сніг і лід. Цікаво на майданчику. Всюди по дворах, де немає навіть снігу толком вже ніде. А тут і сніг, і, і лід. Все позамерзше таке. Що, Ромчику? Ото цікаве заняття. Ти розкидаєш сніг. Який ти молодець. Нічого собі. Топі, топі, топі. Да? А ну пройдись по колу, подивися. По колу пройдись, по всьому майданчику, як воно там? Що змінилося? А, Ромашка? Ну, це заняття, капець, класне яке. Бабуся, якщо що, ми вже поцарапали ухи. Один раз відпустила дитину погуляти, він дуже швидко це все вже зробив. Да, Ромчик? Ага. Дуже дякую. В маму сніг кидати — це дуже погано, Ромчик. Кукусік, кукусік. А, а там склизько, бачу. Тепер всюди сніг поприбираємо, я так розумію, да, Рома? <laughs> Ковзає. Вони склизькі, Ромчик. Ну, будемо знати.